Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Овен на листопад дві тисячі двадцять третього року. Отже, Овни, давайте подивимося, що на вас чекає в листопаді місяці. Перше, що хочу сказати, це планета Сатурн, яка четвертого листопада розвертається з ретроградного в прямий рух. Сатурн зараз знаходиться в знаці Риби, а це для вас дванадцятий сектор гороскопу. Про що взагалі говорить Сатурн? Сатурн – це така планета карми, планета, яка дуже любить структуру, закон, порядок. І от е, якщо е, ви, е, значить, живете згідно закону, все у вас в порядку, то Сатурн вам приносить, ну, е, певну винагороду. А якщо е, у вас е, в житті немає порядку, то вам по Сатурну буде дуже складно жити. А дванадцятий сектор гороскопу – це сектор далеких земель, це сектор, який відповідає за значить, трансформації, за духовний розвиток, за переїзд. І хочу сказати, коли Сатурн був саме в ретроградному русі, це починаючи десь з середини червня, зараз до листопада, можливо, у вас були певні зміни в цьому в дванадцятому секторі. Ці зміни могли стосуватися вашого, наприклад, погляду на життя за кордоном або на еміграцію, або, наприклад, це могли бути зміни в вашому духовному розвитку. Наприклад, раніше ви думали там на якусь одну тему так, зараз ви вже думаєте по-іншому. Тобто цей період чотирьох з половиною місяців, п'яти місяців, коли Меркурій був ретроградний, приніс в ваше життя певні трансформації в цій сфері. Зараз, коли Сатурн вже розвертається в прямий рух, це, значить, означає, що якщо у вас були певні там затримки по документах, неясності, там, наприклад, з переїздом, або ви не знали, чи йти на якийсь курс, чи не йти, це може бути, до речі, і астрологія, і таро, і психологія, то зараз буде певна ясність, тому що все-таки Сатурн, коли знаходиться в ретроградному русі, він вносить певне сповільнення в наше життя і деякі речі ставить на паузу.
Наступне хочу сказати за планету Венера. Венера – це планета, яка відповідає за гроші, за любов і за красу. восьмого листопада змінює знак і переходить в знак Терези, а це для вас сьомий сектор гороскопу. Отже, коли планета кохання переходить в сьомий сектор гороскопу, а сьомий сектор – це сектор, який відповідає за наші стосунки з іншими людьми. Це сектор шлюбу, до речі, це сектор, ну, взагалі, взаємовідносин з іншими людьми, це можуть бути наші партнери в особистому житті, можуть бути наші бізнес-партнери. І це означає, що ви взагалі можете з кимось познайомитись, починаючи з восьмого листопада, можете прийняти рішення вступити в шлюб. Може у вас бути якесь типу знайомство, знаєте, коли ви знайшли свого тренера або свого вчителя в житті. Тобто це для вас важливий період. Наступне хочу сказати про планету Меркурій, адже починаючи з десятого листопада Меркурій змінює знак і переходить в знак Стрілець, а це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Значить, Меркурій – це планета, яка відповідає за документи, за поїздки недалеко, це планета, яка відповідає за комунікацію, за наше, значить, мислення. І коли вона переходить до вас в дев'ятий сектор і взагалі в знак Стрільця, це означає, що спілкування буде більше, тому що стрільці – це такий знак дуже активний, який люблять спілкуватися, подорожувати, навчати. І, і дев'ятий сектор – це якраз сектор Стрільця. Це означає, що в вашому житті буде більше активності, можливо, ви будете більше бувати на природі, чи їздити, наприклад, на екскурсії, чи їздити, наприклад, в сусідню область, подивитись якийсь заповідник чи замок. От, тобто в вашому житті буде більше подорожей, більше спілкування. І це ще може бути, що ви захочете поїхати за кордон або емігрувати, тому що дев'ятий сектор – це сектор, який відповідає ще за, за кордон, і, або це сектор ще навчання. Тобто, якщо у вас є такі плани, то зараз, починаючи з десятого листопада, для вас наступить зелене світло. Наступне хочу сказати за новий місяць. тринадцятого листопада відбудеться новий місяць. Відбудеться він в знаці Скорпіон, а це для вас восьмий сектор гороскопу. Про що це говорить? Новий місяць – це Е, коли змінюються енергії, і нова енергія приходить в наше життя. А також це, якщо у вас це восьмий сектор гороскопу, а восьмий сектор – це сектор, який відповідає за чужі гроші. Це означає, ви можете отримати фінансову підтримку. Це може бути підтримка від вашого партнера, або допомога від держави, або певного роду соціальні виплати, або якщо ви хотіли взяти кредит, наприклад, на житло, чи на автомобіль, чи на будь-яку іншу річ, вам погодять кредит. Також це тема, яка стосується інвестицій, там, наприклад, інвестиції на бізнес вам необхідно було, то ви отримуєте це. В будь-якому випадку якісь нові доходи увійдуть в ваше життя. Наступне, це, значить, Сонце, яке змінює знак двадцять другого листопада і входить в знак Стрілець. Сонце – це наше світило, і воно змінює знак раз в місяць. І е, входячи в Стрілець, він ще більше підсилює для вас е, тему дев'ятого сектору, про який я вже говорила. Е, адже, тобто, якщо для вас актуально, там, наприклад, поїхати в відпустку за кордон, або ви планували кудись емігрувати, або поїхати на навчання, або, наприклад, ви думали, чи вдасться вам працювати з міжнародною компанією, або чи вдасться вам мати якби клієнтів по, по всьому світу, то у вас це вийде, і тема дев'ятого сектору для вас, овни, в листопаді дуже актуальна. І це буде для вас актуально до двадцятих чисел грудня. І ще, значить, з двадцять четвертого листопада туди само в Стрілець і для вас в дев'ятий сектор переходить планета Марс. А Марс – це планета активності, це планета, яка відповідає за спорт, це планета, яка відповідає за наші дії, вона дає нам ресурс, щоб рухатись, і коли Марс буде знаходитись, значить, в дев'ятому секторі, це означає, що якщо у вас були плани, так як я вже говорила, про на закордон, на еміграцію, на навчання нове, на поїздки, то їх дуже легко здійснити саме в цей період в листопаді і ще частину грудня. Ось, і Наступне, чим завершується місяць, він завершується повнею, яка відбудеться двадцять сьомого листопада в знаці Близнюки, а це для вас третій сектор гороскопу. Взагалі, астрологія – це наука про цикли, і ми живемо якби від цикла до цикла. Між повним місяцем і новим місяцем два тижні, і, наприклад, що ви могли розпочати там тринадцятого листопада, може тут зараз завершитися двадцять сьомого листопада. А це може бути для вас тема, пов'язана з третім сектором. Третій сектор – це сектор, який відповідає, значить, за поїздки недалеко, за підписання документів, за договори, договори куплі-продажу, за спілкування, за комунікацію. Тобто, наприклад, якщо ви виставили квартиру на продаж, навіть не зараз, або, ну, може це навіть бути там на початку листопада, ви можете її продати зараз, в кінці листопада. Або, наприклад, якщо щось довго тягнулося, що стосується підписання документів, це також тема транспорту. Можливо, ви хотіли автомобіль свій продати. Якщо у вас були такого роду плани, то зараз ви можете їх втілити в життя і продати те, що вам потрібно. А також це може бути, що ви просто закінчите з кимось спілкуватись, з ким ви спілкувалися раніше. Ось, і ще хочу відмітити, що в листопаді місяці тільки три планети знаходяться в ретроградному русі, тобто це менша половина. Це планети Юпітер, Уран і Нептун. Юпітер і Уран знаходяться в знаці Телець, а це для вас другий сектор гороскопу. Другий сектор – це сектор, який відповідає за гроші, за наші доходи, за ті гроші, які ми самостійно заробляємо. І, е, значить, е, це означає, коли планети ретроградні, вони трансформують ваші доходи. Можливо, у вас будуть якісь інсайти, і ви зрозумієте, що ви можете там гроші заробляти по-іншому, що можна так, що можна так. Тобто якісь зміни в цьому розумінні до вас прийдуть. І ще хочу відзначити планету Плутон, адже Плутон досі знаходиться в знаці Козиріг, і це для вас десятий сектор гороскопу. А десятий сектор – це сектор, який відповідає за кар'єру і за статус, тому тема кар'єри Овни для вас досі лишається актуальною. І ще одна планета, яку я хочу відзначити, це, звичайно, планета Нептун. Нептун зараз знаходиться в ретроградному русі, і це для вас дванадцятий сектор гороскопу, адже Нептун знаходиться в Рибах.
І дванадцятий сектор – це сектор, який відповідає за духовний розвиток, за наші внутрішні трансформації, трансформації, за тему переїздів. Тобто в листопаді для вас актуальні теми за кордону, переїзду, заробляння грошей, актуальна тема поїздок і, звичайно, стосунків. Тому я бажаю вам, овни, цікавого місяця. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.